Дуже важливо, що двадцять п'ять років ми святкуємо в дуже такій теплій, дружній атмосфері. Зібралася сумська громада за поданням організацій, установ, підприємств. Я нагородив більше ста людей, які заслужили на це. Президент України своїм указом також відзначає тих мешканців Сумщини, які внесли дуже великий вклад в розвиток нашої країни. А те, що ми отримали незалежність двадцять п'ять років тому і на початку не розуміли взагалі, що це таке. Не розуміли, що Бог нам просто дарував мирним шляхом отримати нашу незалежність в той час, то потім, на жаль, дуже гірко нам прийшлося розуміти, що справжня незалежність – це коли ти маєш міцну економіку, коли ти маєш міцну соціальну сферу, коли ти маєш міцну армію, міцний е, флот, коли є міцні громади.
Це дуже велике свято насамперед, мабуть, найбільше, яке є в році. Це дійсно день народження нашої України. двадцять п'ять років – це значна дата. Ну, а побажати хотіла б процвітання насамперед, спокійного, мирного життя в Україні. І щоб всі люди мали те, що хотіли б мати в своєму житті.
Для мене незалежність – це єднання людей, ті, які є сьогодні в Україні, ті, які населяють всю територію України. Це і українці, це всі національні меншини. І головний посил сьогодні для всіх, хто проживає, хто знаходиться на території України, це те, що ми рівні, це те, що ми єдині. І навіть якщо ми десь різні, все одно наша єдність є в цій різності. Тому всіх зі святом вітаю.
Де покояться душі наших найкращих синів, наших героїв, котрі підтримали волевиявлення нашого народу, яке відбулося двадцять п'ять років по тому. І вони за велінням душі, серця пішли захищати нашу країну від цинічної навали, яку ніхто не очікував, бо всі вважали, що це наші браття. Але воно виявилось навіть не так. Не хочеться казати негативу. Я хочу сказати словами веління мого серця. Гинуть найкращі наші сини, плачуть їхні родини. Боже, дай розуму нашим братам та захисти Україну.
Ми вже, так сказати, проводимо цей велопробіг по поводу Дня Незалежності вже декілька років. От, і по, їдемо по містах Сумської області. От. Ну, це наш праздник, наша незалежність. Вже я підтримую цей, нашу незалежність України, цим показую свою якась солідарність з усім народом.
Подяку за санкції проти агресора. Сприймаємо землю українського Донбасу як театр бойових дій. Ми про вас пам'ятаємо і наполегливо поборемося за ваше повернення столом. Шановні воїни, ви щоденно демонструєте приклад ще більшу віру в боєздатність нашого війська. Слава Збройним!
Я б хотів побажати сумчанам та всім українцям бути більш патріотичними, щирими та добрими до своїх співвітчизників та насолоджуватися літом, якого залишилось зовсім трошки.
Э, Это очень большой праздник для нас и для нашей страны. Это праздник независимости. И мы хотели бы пожелать э, нашим соотечественникам свободы, свободы и свободы.
Ukraine, very good country. I want Ukraine with uh, European Union, you say?
Хоче він, щоб вместе з Європейським Союзом Україна була як можна швидше.
Ми за цей день почали вже тоді боротися з вісімдесят сьомого тут, розумієте? Тому для мене зрозуміло, що це був день, може, су-, судьбоносний, тому що я ж кажу, що ми до нього п'ять років йшли, криваво йшли. Ви ж не знаєте, скільки ми тут цього перетерпіли. Тому для мене це перемога не тільки України, це як моє особисте свято, розумієте? Вот.
Це самобутність, єдність, сплоченість самої держави, народу і всього остального.
Це свято, це стан душі, це радість. Радість, що ми живемо в такій країні. Сьогодні дивилися парад, гордість, сльози радості, що ми відродили армію. Усі разом.
Це з покоління в покоління воно так іде потихеньку і до цих пір вже аж дожили.
Я пытаюсь м, все желания а, исполнить э, л- девочек, которые у меня приобретают веночки.
Кукла для девочки. Они с удовольствием играют такими куклами, потому что она мягенькая, она набита синтепоном и холофайбером. И все, все, все сделано вручную.
От у нас калина є, для чоловіків, для розуму є горішки у нас. Так?
Так.
А це наші дідухи, вони захищають від злих духів, щоб не заходили до хати.
Мы делаем мастер-класс с детками, рисуем цветными песками, играемся и получаем вот такую красоту на подарок и на сувениры для своих близких.
А кто может принять участие?
Все желающие, взрослые, детки, кому-то интересно, могут все подойти и сделать мастер-класс.
Да. Так, на благочинні ярмарки, щоб допомогти дітям.
Яким дітям?
Онкохворим.
Тобто всі ці гроші, що ви продасте, ви віддасте хворим дітям?
Так.
Вишила вишиванку для того, щоб бути українкою повністю в душі і ззовні.
Сьогодні ми бачимо, скільки людей сьогодні прийшло на цей величний захід. Ну і в мережі, скрізь в соціальних мережах з'являлося, як саме в нашому рідному місті Суми святкують двадцятип'ятирічну річницю.
Два роки знадобилося вишивати. Вишивала по канві. А що такі кольори, не знаю. Просто такий вибрала узор і вишила.
Настрій дуже добрий. А вишиванку я взяла своєї сестрички. Для мене це означає день народження нашої прекрасної країни України.
Як саме наше рідне місто Суми святкує День Незалежності.
Це дуже гарне свято.
Ну а продовжує нашу святкову концертну програму, яка сьогодні
Я люблю свою країну, шаную.
Показати, що я теж не байдужий е, ну, до такого свята, тому що День Незалежності нашої країни – це дуже велике свято. Тому я теж виїхав, тому що показати, що мені не байдуже.
Цю вишиванку я одягнула сьогодні перший раз. Це дуже такий святковий день, річниця двадцять п'ять років нашої незалежної України. Мені подарували, і це вдвічі приємніше одягнути її сьогодні.
Машина с Львова приехала, в принципе, своим ходом.
Вот в таком же виде?
Э, С капотом. <laughs> А в целом ничего особо не поменяли, немножко переделали ходовую. Ну и так, в принципе, все. То есть начинка полностью B M W, автомобиль Ford Sierra восемьдесят шестого года.
Сьогоднішнє свято пройшло, пройшло дуже натхненно, пройшло на такому піднятті духу, і дуже приємно, що сьогодні багато локацій по місту, дуже багато заходів, особливо молодіжних, бо сьогодні двадцять п'ята річниця і ставка робилась саме на молодих двадцятип'ятирічних ровесників нашої України, незалежності нашої України.
Развлечение, удовольствие, и, ну, нравится это мне погонять, эта скорость большая.
Сегодня у нас на мероприятии выступают картинги, выступают э, мотоциклисты, они показывают свои фирменные номера, ну там на дыбах так называемые и всякое такое.